Вітаю вас, дорогі слухачі, в етері Радіо М, програма «Не святі». Мене звати Андрій Копилов, і сьогодні ми з вами проговоримо про звичайне життя не зовсім звичайних людей. Сьогодні ми звернемося до найпопулярнішої книги в світі, до Біблії, і подивимось, чому ті люди, які там описуються, називаються святими. Невже вони такими і є? А якщо ж все-таки ні, то чому і за що вони опинилися на сторінках цієї книги? Тому сідайте зручніше, і ми будемо розпочинати. На самому початку свого шляху віри я задавався питаннями, які мене дуже цікавили. Чи можу я, як проста людина, дотягувати до тих еталонів, які описуються в Біблії? Я взагалі не читав багато Біблії, я не розумів цих історій, але у мене було уявлення, що люди, про які говорить ця книга, вони є дуже святими, дуже правильними. Ті, кого я бачив на іконах в храмах, є дуже е, мудрими, дуже розумними, і сам Господь їх благословив. І от з таким упередженням, з таким міркуванням я починав е, свій шлях віри. Я почав шукати Бога, я почав задавати йому питання, і в той момент мені здавалось, я не дотягую. Але сьогодні я хотів би, щоб ми з вами ще раз відповіли на питання, так хто ті мужі, які описуються в Біблії, хто ці чоловіки? Чи є вони дійсно такими святими, чи заслужили вони справами собі такі, е, такі характеристики і такі статуси, чи щось інше відбулося в їхньому житті, і через це вони опинились на сторінках Біблії? Ми ні в якому разі не будемо руйнувати канони та історію, але сьогодні будемо розбиратися. Отож, я хотів би, щоб разом ми розглянули з вами одну історію, яка описана в Біблії. Це історія про двох братів, яких народив Ісаак. Це Яків та Ісав. На початку я зачитаю те, що описується в Біблії. «І молився Ісаак до Господа за свою дружину, оскільки вона була неплідна. Господь вислухав, і його дружина Ревека завагітніла. Борсалися діти в її утробі, тож говорила: хіба так має бути? Чому це зі мною? Тому вирішила запитати в Господа. Господь відповів: у твоїй утробі є два народи. Два племені діляться вже у, вже у твоєму лоні. Проте один народ буде сильнішим від другого народу, і старший служитиме молодшому. Коли настав час їй родити, виявилося, що в утробі були близнята. З'явився син перший, рудий, увесь волохатий, наче кожух. Тож назвали його Ісавом. Після нього з'явився його брат, який своєю ручкою тримався за п'яту Ісава. Йому дали ім'я Яків. Ісакові було шістдесят років, коли вони народились. Хлопці виросли. Ісав був людиною поля, досвідченим мисливцем, а Яків людиною тихою, стриманою. Він перебував удома. Ісаку подобався Ісав, бо була йому до смаку дичина, а Ревека любила Якова.
Ми з вами прочитали щойно історію народження двох братів, які народилися у Ісаака, це був потомок Авраама. З історії ми знаємо, що це були Богом обрані люди, з яких вийшов ізраїльський народ. І ось у Ісаака народжуються два хлопці Яків та Ісав, і народжуються одночасно, і стають вони зовсім різними. Ісав, старший брат, він стає улюбленцем свого батька. З ним можна сходити на полювання, якби ми жили в, сього, в цей час, якби вони жили в цей час. З ним можна було б подивитися футбол, подивитися бокс, після полювання засмажити стейк. І це був улюбленець батька. Яків був хлопцем, який більше любив комфорт та тишу. Він сидів вдома, він не хотів виходити на вулицю, аби у нього не було проблем, можливо, він боявся сусідів, не хотів побитися з ними. І, звісно, такий син був більше до вподобі матері. З таким сином нічого не станеться на вулиці, він не заб'ється, не прийде додому в крові. І такого сина можна навчити годувати, готувати, такого сина можна навчити прибирати. І якщо старший буде бігати з батьком і займатися хлопчачими справами, то молодший нічого так собі допоможе мамі, і мама буде задоволена. Ось такі два сини народилися у Ісаака. І ось в цій історії є розвиток. Оцей брат Яків, молодший брат, в свій час перехитрив свого старшого брата. Настав момент, коли батько мав передавати благословіння своїм дітям. За традиціями того часу він передавав найбільше благословіння своєму першому сину, первістку. І якби ми порівнювали сьогодення, то це виглядало б так. Старший син би прийшов до батька, той похвалив би його, сказав: сину мій улюблений, ми з тобою так багато полювали, ми з тобою грали в футбол, ми з тобою дивилися бокс, і сьогодні я перепишу на тебе всі свої компанії, я перепишу на тебе всі свої активи, я передам тобі абсолютно все, що маю. А молодшому в той час просто батько б сказав: ти молодець, у тебе все вийде, благословляю тебе. І ось настає цей момент благословіння. Батько кличе свого улюбленого сина, свого первістка і каже: Ісав, іди-но сполюй мені дичини, приготуй, і я благословлю тебе. Про це почула мама, і вона підмовила Якова, щоб той приготував їжу батьку і отримав благословіння. Батько на той час уже мав проблеми з зором, тому візуально він не міг розпізнати сина. Мама з Яковом, вони підлаштували все так, щоб навіть коли той буде торкатися до Якова, то відчує у нього такий волосяний покров, як у старшого брата мужнього. І ось вони зробили так, що Яків, старший брат, обманом отримує благословіння. Отримує благословіння свого батька, після чого його старший брат дуже засмутився і хотів навіть вбити свого брата за те, що той обманув його.
Засмучений від цього всього, Яків тікає з краю, де він народився, і тікає до своїх родичів, де йому дуже сподобалась донька його дядька. І от він підходить до свого дядька і каже: «Дядько, я вподобав твою доньку і хотів би дуже сильно одружитися на ній». І каже: «Я готовий працювати в тебе сім років заради неї, а після ти віддаси мені її в дружину». Вони погодились, потисли руки. І Яків працював сім років, і Біблія нам говорить, що ці сім років пролетіли для нього як один день, бо дуже він був закоханий у цю дочку. Але потім, коли настав час одружуватись, його дядько обманув його і віддав, віддав йому старшу доньку. Тобто після першої шлюбної ночі, вранці, коли вже було світло, він зрозумів, що дружиною стала не та. За наступну доньку, за ту, яку він кохав, він працював ще сім років. Ось так тривало все життя Якова, дуже тяжке життя. Він не був улюбленим сином у батька, був улюбленцем мами. Він перехитрив брата, забрав благословіння, і той хотів його вбити. Він втік до свого родича і там чотирнадцять років працював за кохану людину. І його дядько постійно міняв плату, постійно міняв домовленості, поступав не зовсім чесно по відношенню до Якова. І от в певний момент Яків розуміє, що потрібно вертатися додому, потрібно вертатися до брата. Він не знає, що його чекає, він не знає, що зробить з ним брат, бо дійсно він поступив нечесно, він обманув його, він забрав благословіння, але Бог відкрив йому, що потрібно повертатися додому. І в момент свого найбільшого смутку, в момент найбільшого свого переживання, коли вже він вийшов на зустріч до свого брата, вночі він зустрічається з Богом. Сама Біблія описує нам цю зустріч так і каже, що він зустрівся з кимось і боровся з ним. Яків зустрівся з Богом і боровся з Богом. І ось такий Яків, про якого я вам щойно розповів, недосконалий, не святий, він в цей момент учепився за Бога і сказав: поки ти не благословиш мене, я тебе не відпущу. Я думаю, що боротися з Богом було дуже тяжко і майже нереально, але Яків не хотів відступати, він не хотів опускати рук. Ви знаєте, він не бився з Богом, він поважав, він учепився за нього. І кожен раз, коли його руки опускались, він чіплявся знову, знову, з усіх сил. Можливо, вони його покидали, можливо, вже не вистачало, але він знову і знову чіплявся і казав: поки ти мене не благословиш, я тебе не відпущу. Ви знаєте, в цей момент настає найулюбленіша моя частина цієї історії. В цей момент Господь благословляє особисто Якова. Ви знаєте, я читаю Біблію, я читаю ці історії, і я бачу в цьому дещо особливе. Як я вже сказав, Потомками, праотцями Якова були Авраам та Ісаак, і це були люди, до яких Господь звертався і сказав: з вас я створю великий народ, з вас я виведу великий народ, це буде ізраїльський народ, і ми знаємо історію цього народу сьогодні. Але ще тоді він не дав назву, він не дав ім'я цьому народу. І ось цей Яків, який був недосконалим, не таким, як, можливо, Авраам та Ісаак, хоча ті також були просто людьми. Але от він був недосконалий, і в момент зустрічі з Богом він боровся з ним і сказав: не відпущу тебе, поки ти не поблагословиш мене. І Бог сказав: я благословляю тебе, і відтепер ти будеш зватися Ізраїль. Ось такий недосконалий Яків. Ось така проста людина, про яку ми читаємо в Біблії. Така сама проста людина, як ти і я, як ми з вами, боролася з Богом, не відпустила його, поки Господь не благословив і не дав нове ім'я. Сьогодні ми бачимо нащадків Якова, ми бачимо ізраїльський народ, ми бачимо цілу державу, ми бачимо одну з найрозвинутіших держав в світі. І це тому, що Яків в ту ніч не відпустив Бога і боровся з ним, поки той не благословив його. Після цього Яків повернувся додому, зустрівся зі своїм братом, напруга спала, вже багато років пройшло, і вони були дуже раді бачити одне одного. Після цього, можна сказати, Яків народив дванадцять синів, які стали дванадцятьма колінами Ізраїля. З них почався ізраїльський народ. Це було велике благословіння. Ви знаєте, коли я читаю, коли я читаю цю та подібні історії, я бачу в Біблії простих людей, таких як ми з вами. Я бачу людей, які помиляються, які роблять боляче іншим, які десь ображаються, десь чинять неправду, десь, може, навіть і обманюють. Але це люди, які приймають рішення відповідати Богу, коли той кличе їх. В Біблії повно таких історій, і можна перераховувати їх безліч, якби нам дали часу, ми би поговорили з вами про них. Але коротко, це і Авраам, який двічі через страх сказав, що його дружина – це його сестра, бо боявся, що його вб'ють за дружину. Це і Давид, який забрав собі чужу дружину, чужу жінку. Це одинадцять синів Якова, про якого ми щойно говорили, які продали свого дванадцятого брата в рабство, які, по суті, зрадили його. Це Адам та Єва, і їхню історію ми з вами дуже добре знаємо, бо з неї все і почалось. Це Аарон, який створив золотого ідола, поки Мойсей був на горі, а потім став першосвященником ізраїльського народу. Це сам Мойсей, який сперечався з Богом, коли той кликав його вивести ізраїльський народ, і Мойсей не хотів. Це Юда, який зрадив Ісуса Христа, і Петро, який Христа зрікся, сказавши, що не знає його. Таких прикладів дуже багато, і сьогодні, читаючи Біблію, я розумію, що на сторінках цієї величної книги, через яку Бог говорить до нас, є багато-багато таких самих простих людей, як ми з вами. Але ці люди, не дивлячись на свої помилки, не дивлячись на все, що у них не виходило, не дивлячись на все, що було не так, в потрібний момент, коли прийшов Господь, вони відгукнулися і пішли вслід за ним.
Сьогодні я хочу сказати кожному з нас, Бог не чекає і не кличе нас ідеальними, святими, але кожного з нас Бог кличе. До зустрічі в наступному етері «Не святі».